Вітаю вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео це для кожного, бо так або інакше кожна людина має відношення до податків. І ось це відео буде наголошувати про цю тему податків, а точніше про проблему податків. Бо комітет з питань економічного розвитку провів круглий стіл. Переваги та недоліки різних систем оподаткування. І за цим столом зібралися понад п'ятдесят представників. Це депутати, урядовці, бізнес і експерти. Стосовно експертів я б сказав би дуже багато, але дуже скажу тезисно і коротко. Там, де з'являються експерти, там ще більше проблем. Бо експерт – це той термін, який має взагалі бути прибраний. Бо від них немає жодної користі, від цих експертів. Але так вже повелося в Україні, залишається, що завжди на круглі столи запрошують оцих експертів, але в результаті нічого там не вирішується. І ось тема оцього круглого столу. Як змінити податки в Україні так, щоб бізнес не тікав, а працював? Бо є проблема, бізнес біжить або йде у тінь, бо високі дуже податки. І ось на цьому круглому столі вони обговорили, як же це зробити так, щоб податки були справедливими і щоб бізнес працював і сплачував податки. Що ж сказали на цьому круглому столі? Податки в Україні занадто високі і непрозорі. Малий та середній бізнес платить більше, ніж витримує. А всі ви знаєте, що малий та середній бізнес – це основа економіки. Спрощена система, рятівний круг, але її хочуть згорнути. Під виглядом євродирективів нам можуть нав'язати модель, яка не підходить Україні у воєнний час. Замість стимулів репресивна система, а це штрафи, перевірки, відповідно страх. Страх взагалі займатися підприємницькою діяльністю. Бізнес іде у тінь, бо інакше вижити не може. А чому? Тому що завищені податки. Ось і все. І ось вони зібрались на цьому круглому столі, щоб вирішити оце питання, оцю проблему, що робити з податками. І ось давайте зробимо такий Приклад із життя. Тетяна, вона шила дитячий одяг і продавала його через онлайн. Сплачувала вона податки як ФОП, поки не прийшла перевірка. За помилку в реєстраторі розрахункових операцій їй нарахували штраф. І цей штраф більший, ніж за її прибуток. Можете зрозуміти? Штраф більший, ніж вона заробляє. Як це може бути? І через півроку бізнес раптово закрився. Вона виїхала в Польщу. І це одна історія, і ще один втрачений платник податків. А скільки таких історій в Україні? Одні виїжджають, інші уходять у тінь. А вони на круглому столі щось обговорюють. Не можуть вирішити це питання, цю проблему. Весь час круглі столи, а проблематика залишається. І бізнес вже загнаний у тінь, бо не витримує податкове навантаження. Голова комітету Дмитро Наталуха, який був присутній на цьому круглому столі, який фактично проводив оцю зустріч, сказав, щоб реформувати податки, потрібна аналітика і точне розуміння ситуації. Що ж він мав на увазі своїми оціми словами? Він натякає на нестачу системного аналізу наслідків реформ, коли рішення приймаються без розуміння їхнього реального впливу на малий та середній бізнес. Тобто рішення приймаються на осліп. Прийняли рішення, які наслідки будуть після цього, невідомо. А як правило, приймаються такі рішення, що ще гірша ситуація після того, як було до цього. А вони приймають без аналізу і без розуміння, що ж буде. Потрібно знати, що працює, а що знищує економіку. А вони цим не переймаються. Вони експериментують. І ось да, доекспериментували до того, що бізнес у тіні, окрема частина вже закрилась, і все. Все йде на спад. А вони все приймають рішення. Що ж вимагали учасники оцього круглого столу? Зберегти спрощену систему і як мінімум на період війни і відновлення. Зменшити податкове навантаження на загальній системі. Створити стимули для легалізації бізнесу. Не карати, а допомагати. Цифровізація.
Але не для репресій, а для спрощення життя. Ось про що вони казали. І особисто хочу висловити свої думки, шановні глядачі, по цьому питанню. Податки мають бути зрозумілі, прості і прогнозовані. Якщо цього не буде, економіка просто не витримає. Бізнес піде в тінь, а країна втратить все. Бо мають бути взаємовідносини між владою і підприємцями, між підприємцями і владою для знаходження вирішення одного питання, які мають бути податки. Щоб вони були сплачені, оці податки. Щоб не ховались і не йшли у тінь, а щоб сплачували. А для цього треба обговорювати цю систему, пропонувати бізнесу їхні умови і, відповідно, влада, що вона хоче. І знаходити от, оту золоту середину, які мають бути податки, щоб вони сплачувались і щоб бізнес не ховався, не тікав і не страшився. А цього немає, бо влада придумує оці рішення на осліп, від яких бізнес не знає, що робити. Ось проблема в чому. Немає цієї взаємодії між владою і бізнесом, між бізнесом і владою. І окреме питання, чи була ця зустріч ефективною, ця зустріч круглого столу? З одної сторони, зібрався широкий спектр учасників, парламент, уряд, бізнес, ну як завжди експерти, про яких ми і казали. Вони обговорили реально діючі теми і, відповідно, дуже болючі теми. Це податкове навантаження, це спрощена система, цифровізація. Але, з іншого боку, без подальших законодавчих рішень та конкретних кроків це ризикує залишитись тільки розмовами круглого столу. Побалакали і розійшлись, а проблема залишилась. На законодавчому ріш... На законодавчому рівні мають прийматися рішення і, відповідно, мають бути кроки. Але має бути перед цим взаємодія, як я сказав, між владою і бізнесом, між бізнесом і владою. І тоді вже приходять до єдиного рішення. І на законодавчому рівні це затверджується. Все. І тоді це працює. Оці подібні зустрічі в Україні Вже були десятки разів оці круглі столи. Але системної податкової реформи досі немає. Все. Ось як ця система працює. Зібрались, обговорили і все. А проблематика як була, а вона залишається і ще погіршується ця проблема. Без вирішення. Тож, шановні глядачі, пишіть, коментуйте, поширюйте це відео, бо це відео важливе для всіх, бо це стосується податків. Бо податки – це не політика. Це твоє життя в першу чергу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут ми говоримо про те, про що інші бояться озвучувати. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.